Атака дронів. Цієї ночі по Україні було запущено п'ятнадцять дронів «Камікадзе» з північного напрямку. Як повідомляє речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат, тринадцять ворожих Б П Л А знищено силами протиповітряної оборони. Атакували центральні та східні регіони держави. Зранку всією Україною шириться повітряна тривога. Повідомляється про зліт винищувачів на території Білорусі. Також військові застерігають. Станом на ранок в акваторії Чорного моря знаходиться чотири ракетоносії з сумарним залпом двадцять чотири ракети типу «Калібр». Екологічна шкода від війни сягнула два трильйони гривень, а це близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Про це повідомив міністр захисту навколишнього середовища та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Найбільше збитків завдано лісовим ресурсам. Постраждало три мільйони гектарів лісу, майже третина лісової території України. Під загрозою знищення шістсот видів фауни та сімсот п'ятдесят видів флори. У Є С немає доказів, що Китай розглядає надання зброї Росії. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас чиновниця не відповіла однозначно на питання, чи запровадить Є С санкції проти Китаю в разі такої передачі зброї. Вона назвала це питання гіпотетичним, на яке можлива відповідь тільки якщо передача стане фактом. В Туреччині вночі стався черговий землетрус магнітудою чотири цілих вісім десятих бала. За даними ЗМІ, внаслідок поштовхів затопило берегову лінію в провінції Хатай. Епіцентр землетрусу знаходився за дев'ятнадцять кілометрів на північний захід від міста Іскендерун з населенням близько сто п'ятдесят дев'ять тисяч осіб. Інформації про постраждалих поки що не надходило.